Радий вас вітати, друзі наші милі. Щиро всім бажаю, щоб ніколи не хворіли. Зараз розповім вам я, як змінила нас весна. Слухайте уважно тоді наш розпорядок дня. Останнім часом ми забули, що таке будильник. Прокидаємо лиш тоді, коли покличе холодильник. Мама нам готує, тортики пече. Таке у нас щоденно. Оце життя круте. В школі ми навчаємось, правда, дистанційно. Мама, тато, брат, сестра, дід, бабуся, вся сім'я. Пишемо, читаємо, задачі ми складаємо. Такий склад у нас постійно працює професійно. Завжди ми пам'ятаємо, щоб нам не захворіти, треба гарно руки мити. А щоб вийти із будинку навіть на одну хвилинку, одягнути рукавички і масочку собі на личко. А вже масочка маленька, бо їсте, мабуть, не жменьку. Не хвилюйтесь, чорноброві. Головне, щоб усі були здорові. А ще краще бути вдома. Це позиція свідома. Нехай ніхто тепер не ходить на районі, зате з'явився шанс прибрати на балконі, зробити справи всі, до яких не доходили руки. Головне, через місяць залізти у брюки. Продовжую розповідати про новий наш розпорядок дня. Після обіду саме час для фізкультури та зарядок. Стрибали всі так, аж бабуся чула вібрації. Мама ж хвилювалась, щоб бути в формі після самоізоляції. Вечеря у нас проста, тут немає суперечки. Знаємо тепер 48 страв із гречки. Нічого нам не страшно в інформаційну еру. Маємо запас на рік туалетного паперу. Сміх і жарти – це чудово. Та візьміть ви за основу. Головне – здоровим бути. Це потрібно всі збагнути. Тому це запам'ятайте і про своє здоров'я дбайте, і про людей, усіх навколо. Здорова нація! Чудово! Слава Україні! Геть усім вірусам!